Радий вас вітати. Мене звати Василь Чайка, я лікар у другому поколінні і являюсь експертом в області системи відновлення здоров'я організму людини за допомогою комплексного методу. Мій досвід складає вже більше двадцяти двох років. І сьогодні я хотів би запросити саме вас на новий навчальний курс під назвою «Я вибираю жити два. Констеляції». Цей курс для людей, які вже знайомі, що таке рефлекси, можливо, ви вже проходили попередні навчальні курси, чи «Я вибираю жити», чи «Здорова дитина», чи інші курси, де ми розбирали рефлекси, і ви хочете далі поглибити свої знання. Ви хочете, ви хочете розбиратися у тих тайнах, скажімо так, людського, людської підсвідомості. Чому людина так діє? Можливо, це характер, а можливо, це не характер, можливо, це рефлекторні реакції. Наприклад, чому є чоловіки, які не можуть устояти перед жінкою? Вони, маючи свою жінку, постійно бігають за якоюсь іншими юбками. Чому так відбувається? Можливо, вони хворі? Ні, це так називаємо констеляції. Чому, наприклад, у одного будуть зорові галюцинації, у іншого слухові? Чогось у когось появляється шум в ухах, якого вони не можуть позбутися, у когось виникає аутизм. Хтось доброзичливий, посміхається, всі його знають як чудову, прекрасну людину, але після однієї фрази, чи, наприклад, там легенької якоїсь сварки, він може, наприклад, взяти ніж і зарізати навіть близьку людину. Чому таке виникає? І що робити, щоб із цих станів виходити? Саме цим і з вами ми будемо займатися на курсах констеляцій, де ми будемо вивчати, як глибинно працює наша підсвідомість і що відбувається, коли одночасно на рівні мозку у нас працюють два і більше рефлекси. На цьому курсі я хотів би бачити людей не просто так, а передивимося, а там знаємо інформацію. А я хотів би бачити тих людей, які дійсно хочуть допомогти своїм близьким. Бо констеляція, коли людина знаходиться в так називаємо констеляції, вона не усвідомлює, що вона робить. Це називається компульсивна поведінка. Коли людина не здатна своєю свідомістю контролювати свої дії. І тут допомагати можуть тільки оточення. І саме якщо ви хочете допомогти своїм рідним, своїм близьким, в людей, яких ви виявите констеляції, це може бути шизофренія, бо це теж констеляція. Це вона може часто бути така ситуація, коли ви бачите, наприклад, людина, яка не розуміє, де вона, хто вона, тобто вона дезорієнтована в часі, в просторі, або навіть в своєму тілі. Це також констеляція. І ми будемо вчити з вами, що потрібно робити для того, щоб допомогти цим людям із цих констеляцій виходити. Навчання, як завжди, у нас з вами буде проходити в режимі онлайн. У нас будуть записані відеоуроки. До кожного уроку детально буде розписана кожна констеляція і її варіанти з прикладами. Ще більше прикладів ми будемо з вами розбирати на додаткових заняттях в онлайн режимі у, і в режимі відповіді на питання.
Тому, якщо ви хочете дійсно допомогти своїм рідним, якщо ви хочете допомогти своїм близьким, або, можливо, ви працюєте з такими людьми і являєтеся фаховим спеціалістом, і хочеться ще більше знати і ще більше володіти кращими біологічними методами, тоді я вас запрошую на курс «Я вибираю жити два. Констеляції». Кожний учасник після проходження курсу отримує диплом, який будете використовувати вже безпосередньо у своїх цілях. Тому не вагайтеся, реєструйтеся, і ми з вами зустрінемося на констеляціях. І ще раз повторюся, ви взнаєте, що таке підсвідомість, що таке психіка, чому ці зміни виникають, саме головне, по яким алгоритмам вони протікають і що потрібно робити, щоб з цих станів виходити. До зустрічі з вами на курсі.